Ну, стіл, бачите, сам готував обід, чай вару, ліжко зложене. Все, соломка працює, коли треба. Та й так потихеньку виживаємо.
Микола Лінник показує, як облаштувався на парковці перед пунктом пропуску Корчова-Краківець. Каже, чекає у черзі другу добу. Чоловік везе гуманітарну допомогу з Німеччини в Рівне. Раніше під час блокування кордону протестувальниками чекав на перетин кордону 2 тижні.
Коли от стоїш так тижнями, це саме хуже стояти. В нашій роботі саме хуже – це кордони. Це саме хуже в нашій роботі.
Поруч з парковкою розміщений супермаркет, там водії купують їжу і готують обід просто неба. На парковці бракує місця вантажівкам. Деякі водії паркуються вздовж автобану. Зокрема, Сергій Кожушко. Він прийшов до колеги на гарячий чай.
Коли не було цих усіх забастовок, проблем не було. Приїхав, зареєструвався, тебе поставило, ти приїхав утром, тебе на вечір поставило, плюс-мінус півгодини, і ти прийшло тебе там, наприклад, я утром приїхав 8 годин утра, мене поставило на 8 вечора. Я пішов у машину, поспав, поїв, у 8 вечора приблизно прийшов, і черга ця особа не пригала. Зараз я зареєструвався, грубо говоря, позавчора, було на вчора, на сьогодні, і тепер уже аж на завтра, ну на ніч. І це треба стояти біля того екрана і дежурити, щоб не пропустити чергу.
Тому водії чергують біля електронного табла. Станом на ранок на в'їзд в Україну тут очікували 1730 вантажівок. Пункт пропуску Краківець-Корчова не блокували до сьогодні. Тому водії обрали його, сподіваючись швидше перетнути кордон, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У пунктах пропуску Шегині та Рава-Руська черга дещо менша. У Шегинях вона складає 300 вантажівок, у Раві-Руській вона складає 380 вантажівок на в'їзд в Україну. Окремо би хотіла виділити саме ситуацію, яка склалася у пункті пропуску Шегині, тому що впродовж останніх діб ми спостерігаємо дуже малу кількість вантажних автомобілів, які перетинають там державний кордон, особливо на виїзд з України. Впродовж останньої доби до Польщі виїхало всього 11 вантажівок.
За словами Олександри Кучковської, сьогодні протестувальники заблокували і пункт пропуску Краківець-Корчова. Нагадаю, польські перевізники та фермери почали блокувати кордон у листопаді минулого року. Протести поновили фермери 9 лютого цього року. Тоді один із співорганізаторів протесту Войцех Влодарчик розповів, що вони протестують через рішення Єврокомісії щодо імпорту агропродукції з не країн ЄС. Погоджуються лише на транзит та проти, аби українські фермери збували її у Польщі. Іван Кадусько, Єлисавета Сілаєва та Анатолій Киричук. Суспільне новини.